Доброго дня, друзі! Вийшла сьогодні, подивилась е, дощик, чи буде, чи був, був трошечки, але ще буде. От так я трошки свої перці розрядила на своїй алеї перцевидній. Ось тут в грядці перчики ростуть, вони трошки затримуються, а це з теплички. Ось які вони красавчики. Ось. Ось, подивіться, вже, вже різноколір'я проявляється. Ось такі. І ось цей, я його називаю хмаринка, теж вже червоніє. Це у відрах який філос блю. Ось. Каїн червоніє гарно. Ось тут теж такі гарні вони. Ось там щось чирікає, може прилетить до нас в гості. Ось. Ось оці такі перцевидну форму, таку кубовидну мають. Це турецька квітка. Ось. І стіни. Ось вона теж. Не турецька квітка, а це філос блю, може, чи як він називається. Зараз подивимось. Ага, чорна кобра. Ось. І навіть у такому чорна оливка посадила у такому. Ну, це якось вона трошки переопилена, напевно, тому що чорна оливка ось отут. Подивіться, плоди такі кругліші. Ось вони, чорна оливка, такі плодики кругліші мають. А тут вони такі трошечки продовгуваті. Ось. Тут у нас є знатоки чор... цього перцю, то буду давати і буду, буду слухати їхню думку і скажу вам по гостроті, які вони гостріші чи не, чи слабші. Ось так тут. Он ще капельки роси чи дощу. О, тут у нас колібрі підлітають. Я вже зрозуміла, їм подобається дуже духмяний тютюн. Ось вони прямо своїми дзюбчиками туди в саму-саму дірочку, серцевинку прилітають і працюють. Он кіліан теж з цієї сторони. Гарного дня вам, друзі!